Я втомлений офісний планктон. Що я їм за день і як проходить мій рабочийдень? Я на 8 ранку біжу вже на роботу, бо мені треба буде в офісі так рано. Судочки, їжу я збираю завчасно, і це в мене сніданок. Я брала з дому шоколадний брауні на яблучному пюре, типу аля корисний. І ще кефір в мене з горішками, з арахісом, підсолодила трошки, підкріпилась, смачно було дуже. А це вже перекусик в мене. Кава з молочком, трошки попрацювали, ну, треба ж було підкріпитись, і час обіду. Я підсушила з дому такі лавашики, аля корисні чіпси вийшли, і брала з собою отаку мисяку творогу, залила кефіром, там в мене порублений персик, заїла все чіпсиками, було дуже смачно. Мені сподобалось, взагалі я люблю солоденьким обідати. А це ще один перекус, дорого-багата лахина. Ну а що я зря працюю, можу собі дозволити. А ввечері я вже була така втомлена, нічого не хотіла готувати, тому ми психанули з чоловіком і замовили суші. Гляньте, які красиві і свіженькі приїхали. І що мені подобається, вдома можна не паритись і просто їсти їх руками. Навіщо оті палки? І чесно, так смачніше. І враховуючи їх не дуже дорогу ціну, вони були прям смачні. Мені все сподобалося. Ще я знижкою під промокодом «Вкусно» мінус 15% скористалась, і ви теж можете скористатись. Тому взагалі нормальна ціна вийшла. Запивала все колою зіро, а наступний раз їх новинки хочу спробувати. Такий от день.